Понад мільйон гривень для передових авіаційних навідників. Донать на захищений зв'язок на передовій. Банка в описі під відео.
Триває спеціальний ефір на Radio NV. Мене звати Олексій Тарасов. Наступну годину ми проведемо разом. Далі будемо говорити про міжнародні підсумки тижня, того, що відбувалося в міжнародній політиці і стосувалося України безпосередньо. А говоритимемо про це з Іваном Гомзою, кандидат політичних наук, професор факультету гуманітарних магістерських студій Київської школи економіки. З нами на зв'язку. Пане Іване, вітаю вас в ефірі.
Вітаю, пане Олексію.
Ну, от знаєте, звичайно, що ми слідкуємо зараз за таким певним шоу, можна так це назвати, це слухання в Сенаті щодо кандидатур на такі дуже важливі посади в уряді Дональда Трампа, так, в його новому кабінеті. Звичайно, нас цікавлять дві позиції найбільше. Ну, скажімо, ми вже побачили, що Марк Рубіо вже держсекретар, ми про нього трошки пізніше поговоримо, але бачимо, що от міністром оборони вже призначили такого Піта Гегсета. Треба нагадати, що він є колишнім ведучим Fox News, в нього така дуже специфічна біографія, її достатньо прискіпливо розбирали сенатори американські. Є також Тулсі Габбард, да, от зараз вона претендує на те, щоб стати керівницею розвідки, тобто от саме такого органу, який має всі розвіддані від всіх агенцій американських. Знову ж, дуже багато до неї запитань, в тому числі її проросійські заяви. На вашу думку, Габбард поки що не затверджена, Гегсет вже міністр оборони. Як ці призначення можуть вплинути на Україну?
Це насправді дуже важливе питання, і от для того, щоб ми на нього дали комплексну відповідь, давайте подивимося на цих двох персоналів докладніше, бо це дійсно важливо. І почнемо, власне, з пані Габбард, тому що, ну, можливо, наші слухачі не знають або не дуже слідкували, але ця людина починала як дуже ліва персоналія у демократичній партії. І у цьому немає нічого дивного, тому що аж і за своїм походженням, а вона, нагадаю, самоанка, і за своєю релігією, а вона індуїстка, і за своїм таким ось професійним особистим досвідом, а вона, на секундочку, перша жінка, яка з найвищим балом закінчила військову академію в Алабамі. Отож, все наче створює такий профайл для того, щоб зсувати її вліво. Ну, тобто вона точно не належить до цього типового білого американського чоловіка-протестанта, з яким асоціюється зазвичай, скажімо так, консервативне крило Америки. І ось, відповідно, з огляду на оцей ось такий специфічний профайл, не випадково, що на президентських виборах 2016 року Габбард номінується від демократів, і вона, зрештою, знімає свою кандидатуру на користь Берта Сандерса, знову-таки дуже лівого кандидата. І ось з оцим ось таким ось бекграундом щось змінюється у 2020 році. І от якщо ми подивимося, що тоді відбувається, спочатку вона починає відверто пропускати засідання в Палаті представників. Тобто там навіть було підраховано, що до 60% всіх обговорень вона просто була не на місці, як іноді наші погані депутати роблять.
А зрештою вона обирає інший табір і переходить до республіканців. І тут, відповідно, нам дуже важливе питання, що ж саме відбувається в цьому 20-му році, чому цей перехід, перелом. І тут історія для України стає дуже важливою, тому що Габбард починає звинувачити у тому, що вона стала російським пішаком, англійською мовою she is a Russian asset. І це робить не хтось, а провідні члени демократичного істеблішменту, в тому числі Гіларі Клінтон відверто заявляє от, власне, цю ось фразу. І ось між цим розривом із істеблішментом і наверненням до GOP Габбард вона починає посилати купу, я беру це в лапки, правильних сигналів. Вона починає захищати заколотників, які штурмували Білий дім. Вона підтримує перемогу республіканців на губернаторських виборах у Вірджинії. Ну і так само вона починає бути дуже активним гостем на шоу Такера Карлсона. Тобто, що ми бачимо? Ми бачимо, як на мене, таку досить типову картинку. І чому я говорю типову? Тому що, ну, от якщо ми з вами уявимо ранньомодерні часи і якогось вірянина, який раптово з католицтва навертається до протестантизму, то ось такі ось актори, вони завжди були ярими і більш ярими, ну, наприклад, кальвіністами, тому що вони мусили доводити, що я прийняв нову віру, я дуже відданий новій вірі, тобто вони були святішими від самого Папи Римського. Sorry за таке стрибання між різними конфесіями. І ось Габбард таку саму ми бачимо ситуацію, ми бачимо, як вона приймає найбільш радикальні положення трампізму і ретранслює їх. І тут ми можемо себе спитати, окей, а вона в них реально вірить, чи це лише маскарад? Але насправді це питання, воно нас відводить геть від важливішого, від того, яке ось спровокувало цей розрив, який ми з вами вже 5 хвилин обговорюємо. А саме, чи може вона бути пов'язана з Російською Федерацією? І тут важливо наступне. Офіційна посада директора національної розвідки, на яку вона балотується, передбачає консультування президента Сполучених Штатів з питань національної безпеки із використанням секретних даних. Оця друга частинка дуже важлива. Тобто, якщо Габбард дійсно має і плекає зв'язки з Російською Федерацією, вона отримає посадові можливості надавати одні дані, тобто класти щось на стіл Трампу, притримувати інші і таким чином формувати певну картинку і цим зменшити бажання підтримати Київ. І ось у цьому я насправді солідарний з колишнім директором ЦРУ Джоном Бреннаном, який вбачає от саме у цьому головну загрозу цієї нової номінації Трампа. І тепер от давайте візьмемо другу персоналію, про яку ви згадували, це оцей Піт Гегсет. У певному світлі Хегсет – це повністю протилежна особа до Габбард. Він християнин, пам'ятаєте, вона індуїстка. Він здавна притримується консервативних поглядів. Між іншим, його науковим керівником в університеті був такий собі Патрік Дінен, який відомий в Америці книжкою «Чому лібералізм провалився». Ця книжка вважається такою собі біблією нових консерваторів, і, між іншим, досить нещодавно Дінан обговорював її угорський переклад з Віктором Орбаном. Ну, тобто, зрозуміло, да, який це персонаж, який був науковим керівником в університеті Хегсета.
І, власне, давайте назад до Гегсета. На противагу оцій ось відвертій політикині Габбард, яка постійно будувала свою політичну кар'єру, велика частина його кар'єри пов'язана з армією. Він був майором Національної гвардії, він отримав бронзову зірку за участь у силах спеціальних операцій в Іраку. І тим не менше, попри ці дуже великі відмінності, є одна дуже важлива риса, через яку Гегсет на Габбард схожий. Ну, по-перше, навіть цих рис можна сказати дві. По-перше, він публічно обіймає і транслює надзвичайно радикальні трампійські погляди. І, по-друге, це така собі форма спокутування перед Трампом. Тут я знов трохи повинен пояснити, що я маю на увазі. Отож, якщо ми перенесемося з вами у 2016 рік, коли Габбард підтримала Сандерса, ми бачимо, що коли Гегсет починає будувати, ну, думати про те, щоб будувати свою політичну кар'єру, він спочатку робить ставку на Марка Рубіо, потім на Теда Круза, і лише потім, ще раз подумавши, він міняє коней і робить ставку на Дональда Трампа. І, відповідно, поступово, аби засвідчити лояльність у цьому найбільшому гравцю на республіканському ринку, назвемо це так, він, тобто Гегсет, починає кричати дуже голосно проти ліберального порядку, проти ліберального істеблішменту, і цьому дуже допомагає той факт, що він, зрештою, стає зіркою Fox News. І от в одній з публічних заяв Гегсет прямо заявляє, я його буквально цитую: «Демократія, демократія, захищайте демократію, кругом тільки я чую, що про це говорять, а ви знаєте, що сказали б і що хотіли б батьки-засновники? Вони б точно не хотіли, щоб наша країна була демократією». Можна знов-таки довго говорити, чому він вводить це протиставлення, але у нього також є низка дуже неприємних заяв про або проти України. Хоча в цьому питанні Гегсет не такий токсичний, як Габбард. Ми знаємо, я знаю, що зараз це українські ЗМІ це активно цитують, що він говорив про те, що поведінка Путіна – це «give me my shit back» поведінка, але з іншого боку ми з вами бачимо, як він говорить про те, що, знову таки цитата, «круто, якби Україна могла захистити себе, але я не хочу, аби ми, американці, лізли в Європу, аби захищати її». Як на мене, ось позиція Гегсета дещо м'якша, ніж Габбард, тому що він так само казав, що напад 2022 року – це демонстрація того, що, і далі цитата, ми, американці, стикнулися з диктатором, який кричить «поверніть мені Радянський Союз, поверніть мені Україну». Тобто з оцих ось слів ми бачимо, що він не настільки російський пішак, як, наприклад, може бути Габбард. Але є дві проблеми, я знаю, довго відповідаю на ваше питання, але я спробую дуже швидко це закінчити. Отож, є дві, як на мене, фундаментальних проблеми з цими конкретними особистостями. Отож, по-перше, не як індивіди, вони структурно уособлюють розбрат в американській політиці. Всі читали, всі знають про те, як Гегсета ледь обрали на посаду держсекретаря оборони, і ми знаємо, що навіть окремі республіканці його не підтримували. І більше того, лише голос віце-президента Джей Ді Венса дозволив йому таки цю посаду обрати, і ця деталь важлива. Тобто, якщо ми з вами подивимося на кількість випадків, коли віце-президенти вирішували так звану проблему політичного заблокування, то ми побачимо, що на першому місці найчастіше це робила Камала Гарріс, але далі йдуть віце-президенти так званої доби антибелум, тобто доби, яка передувала громадянській війні у Сполучених Штатах. Тобто, що ми зараз вам бачимо? Такий собі сигнальчик, додатковий ще один, про те, що Штати Поляризуються, країна розтягується на два табори, і це впливатиме на роль, яку Штати будуть грати на міжнародній арені, принаймні тимчасово. Отож, Габбард і Гегсет в даному випадку – це структурні уособлення цих проблем. І, по-друге, вже на індивідуальному рівні вони можуть просувати політики дуже погані для України. Про Габбард я вже говорив, але про Гегсета треба ще два слова сказати. Отож, він уже пообіцяв зробити американську армію, цитата, менш чуйною і більш смертоносною. І для того, щоб зробити це, англійською це було less woke, отож для того, щоб зробити її більш чуйною, він хоче вичистити з Пентагону усіх людей, які прийшли разом з Марком Мілі, у тому числі голову об'єднаних штабів Чарльза Брауна. У нашого Генштабу з цими людьми склалися непогані робочі стосунки, і аби їх налагодити з новими людьми, піде дорогоцінний час. І от в цьому другий виклик для нас від цих людей.
Пане Іване, насправді дуже важливо і дуже цікаво, важливо, що ви так детально розібрали цих двох людей. Але знаєте, тут же ж одне з запитань, а чому Дональд Трамп їх обрав? Ну от ви пояснювали так, що двоє цих, можливо, великих чиновників, так, що вони демонстрували максимальну лояльність. Дивіться, Дональд Трамп, наш цей помаранчевий Ісус, чи хто він там, типу, врятує Америку, все зрозуміло. Але ми пам'ятаємо, що перша каденція Дональда Трампа, вона почалася одразу з підозр в тому, що він може бути пов'язаний з Росією. Там, якщо подивитися прискіпливо на ці звинувачення, то вони виглядають більше політичними. Ну, в сенсі, демократи намагалися зробити максимально некомфортним його перший тоді президентський термін. Але все одно, якби призначаючи цих людей, як ви гадаєте, а чого він хоче досягнути? Чи це дійсно просто про лояльність? Дивіться, що скажу, то і зроблять. Є інша теорія, що от бере він і молоду кров призначає. От зараз вони повичищають всіх цих старих бюрократів і от заживемо так, що всі ахнуть. Є третя, ну, взагалі така теорія про те, що Дональд Трамп всіх обирає, як в своєму колишньому телешоу The Apprentice, так, в сенсі, наскільки добре люди виглядають на екрані. Так, от Піт Гегсет чи Тулсі Габбард, дивіться, вони там симпатичні, на них приємно дивитися. Як відомо, Дональд Трамп проводить дуже багато часу біля телевізору, але знову, вибачте, що я так довго ставлю запитання. Про що вам говорить їхнє призначення? Чому Трамп, незважаючи на те, що вони є поляризуючими фігурами, продовжує наполягати, що це мають бути саме вони?
Це знов-таки питання, яке відсилає нас до фундаментальної проблеми американської політики тут і зараз, яке полягає в тому, що американська демократія зазнає ерозії. От, власне, якщо ми подивимося, є різні індекси, які вимірюють демократію, є V-Dem, є Polity, тепер уже 5. От ці індекси починаючи з 2018 року, вже не класифікують Сполучені Штати як ліберальну демократію. Тобто це вже демократія нижчої якості. І у неї є низка проблем, і одна з них оця ось, власне, поляризація. Інша ознака цієї демократії низької якості – це домінування лояльності до окремого гравця над лояльністю до режиму. І тому, от якщо з цих ось трьох версій, про які ви згадували на початку, ну, пане Олексію, коли стало питання, я насправді притримуюся думки найближче до першої, яка полягає в наступному, що Дональд Трамп разом із собою в американську політику несе так звані принципи патримоніального управління. Патримоніальне управління – це ситуація, коли людина дивиться на певний політичний офіс і на певну посаду, як на того, хто мусить бути лояльний тобі, хто служить тобі, а не служить державі. Політика так робилася ще в середні віки, в ранню модерну добу, в деяких країнах і в деяких регіонах, як на пострадянському просторі, вона також так робиться. І оце ось лояльність політики до індивіда, до лідера, а не лояльність окремого посадовця до офісу, вона, власне, є ознакою цих ось занепадницьких демократій нижчої якості. І для мене ось воно про що. Він дійсно ставить тих людей, тому що він вважає, що цю політику треба робити так. І це велика проблема для Сполучених Штатів, їхньої системи, що вони з усіма checks and balances не змогли, зрештою, втримати оце зсування у неопатримоніалізм.
Добре, ну от ми маємо вже одного з чиновників, який вже почав працювати. Це дуже важлива позиція, держсекретар США. Це от те, що в інших країнах називається міністром закордонних справ, Марк Рубіо. Марко Рубіо, він же зробив декілька візитів закордонних. Ну, коротше, там є своя адженда, свій графік у нього. Звичайно, нас цікавить, а що ж він говорить про Україну, які у нього наміри щодо України. От нещодавно він дав достатньо велике інтерв'ю, запитували у нього про все, про різні аспекти зовнішньої політики американської. Він постійно посилався на те, що дивіться, отак бачить президент, отак Дональд Трамп хоче вирішити те чи інше питання. Про Україну він сказав достатньо різко. Є цитата, ну, звичайно, він продовжує ту риторику, що не треба нам надавати допомогу для продовження війни, треба закінчити цю війну. Так от, цитата така: Україна відкинута на 100 років тому, її енергетична система знищена, а її майбутнє під загрозою через мільйони громадян, які виїхали за кордон. Тобто він малює, вибачте, таку апокаліптичну картину, в сенсі, що от останній подих залишився Україні. Не говорить багато про Росію, говорить тільки про те, що, дивіться, Путін також, в нього є свої ризики, він більше не знімається з голим торсом, чомусь цьому приділяють увагу окремо. Оця риторика щодо України, а про що вона говорить?
От, власне, її треба вкладати у більш широку картинку. Ми бачимо з вами і те, що знову активізувалися окремі проросійські наративи всередині Європи, можливо, матимемо можливість про це поговорити. Ми бачимо, як люди, які є з українського походження, як колишня, наприклад, радниця президента Зеленського, зараз перебуває на Заході. І всі вони, і я не кажу зараз, що це однозначно скоординована кампанія, але всі вони починають просувати оцю ось ідею про те, що а насправді треба якимось чином шукати, як цю війну завершити, треба приймати ситуацію on the ground, треба приймати, що Україна не повернеться до кордонів 91-го року і так далі. Тобто, що ми бачимо тут? А ми бачимо частково, і це, звісно, важливо для Кремля, що його певні наративи, оці його забаганки, вони знов перетворюються на домінантні в цьому публічному дискурсі. Тобто те, що Кремль говорить, те, що говорить Песков умовно, це саме починають повторювати окремі гравці і політики. Але з іншого боку, і тут, от якщо ми назад до Рубіо повернемося, ми з вами бачимо насправді, як він окреслює ось ситуацію у таких ось драматичних тонах про те, що да, Україна в поганому стані, їй важко оборонятися. Для чого він це робить? Для того, щоб от звідси, з цього місця починати готувати ґрунт для перемовин. Тобто, от загалом, моє тлумачення ситуації про те, що ми будемо зараз бачити активне змушування до миру обох сторін, що України, що Росії. Проблема полягає в тому, що я не дуже вірю, що лише словами тут можна переконати що Москву, що Київ. Тому поговорять, поговорять, і швидше за все, все знову буде вирішуватися це насправді на полі бою.
Давайте поговоримо дійсно про те, що, можливо, до речі, спричинив Дональд Трамп, бо є такі пояснення. Дивіться, ну от якщо президент наймогутнішої країни в світі говорить про Канаду як 51-й штат чи про Гренландію, яку треба продати Сполученим Штатам Америки, то це знову ж збуджує достатню кількість божевільних. Що ми побачили? Значить, буквально коли це, мені здається, вчора чи позавчора, є такий кандидат у президенти Румунії Келін Джорджеску. Він, більше того, вже переміг в першому турі. Його результати цього першого туру виборів президентських відмінили, бо кажуть, що там було іноземне втручання, тік-ток і так далі. Так от, вийшов цей Джорджеску на національне телебачення і сказав, що Україна вигадана держава, її розділять сусіди. Ну і там є цитата, що світ змінюється, межі змінюватимуться також. Більше того, якщо кордони зміняться, то де будемо ми? У нас є Північна Буковина, інтерес, у нас є Буджак, у нас є Північний Марамуреш від колишнього Закарпаття. Ще залишиться трохи угорців, Львів, який залишиться полякам, та Малоросія. Знову це цитата від кандидата, який має великі шанси перемогти в Румунії, країні НАТО, країні ЄС. Ну і знову ж Україна вигадана держава, Українська Радянська Соціалістична Республіка, сказав Джорджеску. Це не вперше, коли ми таке чуємо. До того Щось подібне, наприклад, говорив лідер проросійської партії Болгарії, його звати Костадін Костадінов. Він говорив про те, що, ну, слухайте, болгари становлять більшу частину населення Південної Бесарабії, тобто південної частини Одеської області. Ну, немає нічого більш логічного, ніж до Болгарії це повернути. А це що за симптоми, на вашу думку?
Це, на жаль, симптоми от уже спрямованої політики використання російських консерв для просування російських наративів. Тобто, якщо ми з вами повернемося назад подумки в 2022 рік, ми з вами побачимо, що тоді теж були певні сигнали про те, що росіяни намагалися переконати поляків у тому, що, ну, в принципі, якщо хочете, ви можете спробувати забрати собі Львів. Ми бачимо з вами, що час від часу окремі політики, ну, не такого рівня, як Віктор Орбан, але все одно певного калібру в Угорщині, натякають на те, що Мукачево і Берегово насправді є угорськими містами. Тобто ми бачимо дві між собою переплетених стратегії, які використовує Кремль. По-перше, тих ось своїх клієнтів на політичному рівні, тобто окремих гравців проросійських, як ви їх вірно називаєте, він змушує просувати оцю ось адженду. І зараз я спробую, ну, принаймні, висловити свою версію, чому. А по-друге, і це не менш важливо, ми бачимо кремлевську спробу підкупити окремих гравців, тому що тут дуже важливо, як Путін сприймає світ. Для Путіна світ і всі ці кордони в Європі, і тут не дарма Джорджеску саме так це і висловлює, це лише лінії на піску, які стираються і малюються. Відповідно, сьогодні є одні державні кордони, тобто він мислить імперіалістично. Для нього державні кордони – це не є щось непорушне. І він намагається цією риторикою пролапати ґрунт і зрозуміти, чи немає когось серед європейських політиків, які так само готові так думати. Це, насправді, надзвичайно небезпечна стратегія, тому що якщо випустити оцього джина ірредентизму, а саме про ірредентизм зараз іде мова з пляшки, то від цього не буде добре ані румунам, ані угорцям, ані болгарам, тому що їм варто було подивитися на історію свого регіону, починаючи десь так від Берлінського конгресу, тобто 1870 року, і закінчуючи, ну, власне, Другою світовою. Тобто переписувати кордони в Європі роками Центральної Європи – це дуже кривава справа, і вони самі можуть за це понести справу. Але тепер ціну заплатити. Але тепер от чому у мене є версія, чому Кремль зараз ці дві стратегії використовує? Тому що його час також спливає. Тому що він бачить оцей запит на Заході на те, що, в тому числі озвучене Марко Рубіо, що нам треба закласти якесь поле для перемовин і, власне, від нього вже про щось домовлятися. І він хоче оце ось поле для Кремля Путін підняти якомога вище. Він хоче зафіксувати оцей ось стан речей, він хоче переконати всіх, що Україна і її інтересами можна нехтувати, можна домовлятися про Україну без України і так далі. Тобто, до певної міри, для мене це позитивний сигнал в тому плані, що, ну, якщо до такого баяну вони вже вдаються, вони дійсно відчувають, що кров у них закінчується, економіка їхня страждає.
Дійсно, ну, обидва, до речі, кандидати висловлювалися на підтримку Росії, в сенсі і той, що в Румунії, і той, що в Болгарії. Тут вони нічого насправді не приховують, кажуть, що ну, це як це реалполітік. Одночасно ми розуміємо, що продовжується дуже стара історія таких відносин на фоні історичних трагедій Польщі та України. Дуже багато продовжують повертати, дуже часто, вибачте, продовжують повертатися польські політики до волинської трагедії, вони називають її волинською різнею. Зараз от президентські вибори у Польщі, і кандидати не гребують тим, щоб знову розхитати свій електорат саме через це. Тут було цікаве опитування, це проводило видання «Річ Посполита». Там йшлося про те, ну, запитували у їхніх читачів, а як ви ставитеся до того, щоб Україна вступила до НАТО чи ЄС, якщо не буде закрите проблемне питання ексгумації жертв Волинської трагедії. Ну і от результати такі, що ну, приблизно половина поляків вважає, що пускати нас в НАТО та ЄС не можна, поки це питання не буде вирішено. Результат такий: 27,7% учасників опитування категорично не згодні з вступом України до ЄС і НАТО без вирішення цієї проблеми. 22,5% скоріше не згодні. Ну, тобто, якщо скласти, вийде ті самі 50%. Ми розуміємо, що це польські праві поширюють, не тільки вони. Наскільки все це проблема для нас?
Знаєте, це є проблема, тому що ми бачимо от такий черговий rendition, тобто чергове видання того, що іноді в політичній науці називається війни пам'яті. Тобто війни пам'яті, Memorial Wars, це, власне, про те, як коректно пам'ятати ту чи ту подію. І воно не є унікальним ні для конкретної якоїсь країни. Наприклад, французи досі сперечаються про французьку революцію 1789 року, чи це була хороша подія, чи погана. Воно не є чимось притаманним окремому регіону. Тобто не лише нам і полякам треба свої оці ось погані стосунки в певні періоди якось пам'ятати. Греки і турки це роблять, або чилійці і парагвайці і так далі. Але от в чому, скажімо так, певна трагічність або драматизм ситуації саме у нас, так це ось, якщо ми знов-таки подумку перенесемося в 2000-ні роки, ми побачимо, що питання Волині не стоїть на порядку денному. Ну, тобто, ось була комісія так звана Кучми Кваснєвського, було ось певне розуміння, що дві країни дивляться на минуле приблизно однаково. І до великої міри от дискусії про це не було. Взагалі, от спеціалісти кажуть, що в 2000-х роках видавалося, що досягнуто польсько-українське примирення, подібно до цього німецько-польського або німецько-французького примирення, яке часто ставлять на такі ось Приклади, як треба примирюватись. І потім все пішло не так. Тобто зараз про ті часи згадують як про золоті. Чому? У своєму питанні ви вказали на важливу причину. А тому, що для польських правих педалювати питання Волині і коректного в їхньому розумінні і пам'ятання Волині – це надзвичайно вигідно. Тому що вони вважають, що таким чином вони ось мобілізують населення на свою підтримку, і вони, і, до речі, до певної міри це працює, будуть перемагати своїх лівих опонентів, своїх ліберальних опонентів в Польщі. Знов-таки, це стратегія зрозуміла, але вона йде за певну ціну, в тому числі для України. Наша ціна безпосередньо полягає в тому, що вони зараз мають собі таку ситуацію вето-плеєра. Тобто ми повинні або прийняти їхню позицію, або дійсно заплатити за це тим, що вони перетворяться на ще одну загрозу блокувати євроатлантичні і європейські аспірації України. З іншого боку, це може погано зіграти і проти самої Польщі, тому що от коли я на ваше попереднє питання відповідав, я сказав про цього джина ревізіонізму і іредентизму, якого хочуть випускати з пляшки. Меморіальні війни, війни про правильне пригадування, можуть переростати у щось серйозніше. І якщо вони хочуть випускати цього джина, у поляків є дуже багато кордонів, про які з ними готові багато хто сперечатися. Європа, як ціле, від цього дуже постраждає. Якийсь прецедент, на який потім будуть інші орієнтуватися, накладатися, і криваву баню можна буде не уникнути.
Пане Іване, дуже дякую вам за вашу аналітику. Іван Гомза, кандидат політичних наук, професор факультету гуманітарних магістерських студій Київської школи економіки, був з нами на зв'язку. Далі новини. Після новин повернусь до цієї студії.
Підписуйся на канал Radio NV ось тут.